Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Запоріжжя дивимось. Що ж робити? Хочеться миру, тиші, спокою. Подивимось Запоріжжя, область добре подивимось, фронт. Як там сказали, гнучкий той фронт буде, рухаючийся. Ну, ми бачимо, але яка перспектива, да? Запоріжжя найближчі дні. Не забувайте підписуватись, мої хороші, підтримувати канал. Передмістя горить. Причому, от як накидає в одну точку одне й те ж саме, багато цілей. Важко на фронті, про це мовчать. Евакуація, щось буде з нею, підпишуть якийсь документ. Причому той напрямок, де ми, в принципі, ну, якби не очікуємо з того боку великої евакуації, воно буде. От неочікувано, як відкриється фронт. Занепокоєна влада, Київ. Занепокоєний, що на Запорізькому, тому що мало інформації. Є загроза там. Запоріжжя найближчі дні. От ЗАЕС ваша, зараз буде проблема. Зараз будемо дивитись. Як підіймаються документи, йде запит, вибачте, з верхівки, з Києва щодо ядерки, щодо цього об'єкту, як взагалі, що робити, як туди або просуватись. Тобто все дивляться, передивляються, перестраховуються. Вдень, як діти граються на майданчику, люди гуляють, тут може бути якийсь навіть стадіончик такий, і може бути удар. Налякаю сильно. Це світла пора доби. Адмінбудівля, поруч багато ресторанів, це центр показує. Запоріжжя, найближчі дні. Тобто, ну, закладів для відпочинку. Запоріжжя, найближчі дні. Шукаєте вихід, тут вам треба мир, вам треба якась зупинка. Просто тому, що на полі бою не сформована, як зараз результат цієї ситуації. Вам туди треба сила. Чи буде підсилення на фронт Запорізький? Господи.
Ні. От як пообіцяли, бачите, прийшов, є подаруночки, за спиною тримає. Але тут нам настільки важко, що ми будемо щось отримувати, але не в тому обсязі, що нам треба. Тут є проблема. Якось вони як накопичили, знаєте, почали всі одночасно тиснути на загальну ситуацію на фронті. Запоріжжя, найближчі дні. Гупне, тут мені як чомусь острови Хортиця. Гупне, ніхто не знає де. Бачимо дим, і всі мовчать. Біля Дніпрогесу якийсь ажіотаж. Є загроза об'єктів на воді. Ну, давно стоїть. Але тут от показує, що і в області десь в районі бахне, як ну, ближче до води. Захист працює. Що ти дуриш мене по захисту? О, є таємна інформація по захисту. От нібито щось вже повинно було бути на область поїхати, а його немає, нема, немає, нема. Де воно ділося? По захисту, зрозуміло? Запоріжжя, найближчі дні. Та знову жінка, гроші. Захищайтесь. Питання оборонних, воно буде якось підійматися, але замнеться. Більше область турбує. Зараз Василівку подивимось, мені не подобається. Василівка. Найближчі дні. Там і Кам'янське поруч, там як напрямок показує, розумієте? Нас засідка чекає. Таке відчуття, що хлопці висунуться кудись, підуть вперед-вперед, засідка чекає. Біля води чи заміновано, чи якась біда. Кам'янське найближчі дні. Дуже гаряче, дуже багато прильотів. Якісь руйнація за руйнації. І поруч отак села, як вибиває світло, щось таке, енергетику, ресурс вибиває ворог. Мелітополь найближчі дні. Іде вогонь, атака. Приватний сектор там буде палати. Два рази гупне, третій прямо щось аж підлетить. Там може бути щось з запальним або ще з таким от щось зв'язано, що дуже добре горить. Бердянськ, найближчі дні. Тихо-тихо було, ні до чого не готувалися. Звідти йдуть цілі на Запоріжжя, і там в районі гучно, але вони як живуть своїм життям. ЗАЕС, ЗАЕС, найближчі дні.
Боже, вже не знають, що робити. Якийсь захист проб'ють. Енергоблок постраждає? Ні, дорога. Щось біля води, там, де є вода, постраждає. Енергодар є загроза для людей, там і дрони, і прильот буде. От щось прям мені не подобається. Виток буде радіації. От зараз ні, але буде якийсь удар, і він якось прийдеться зверху, згори донизу по енергоблоку. От як по чомусь, що потім буде тліти, а води не вистачає тушити. І це, як знаєте, воно димить і ніхто нічого не каже. Це буде, це перспектива, але трошки пізніше. Щось там буде, вони дограються. Це, як знаєте, не заплановано, воно просто якось повинно було так, ну, от стоїть енергоблок, отак піти поверху, а піде отак згори вниз. Оріхів найближчі дні. Багато втрат. Про це мовчать, багато втрат. Ворог до чогось готується, підтягує там щось такими великими колесами. З такими огроменними колесами. Що й багато його тягне щось спеціально, щоб пройти. Який наслідок для Оріхова? Укріплюватись. Укріплюватись. Все буде добре, але от іти їм як лоб в лоб, знаєте. Багато вогню. Як іти, багато вогню, да? Гуляйполе найближчі дні. Смерть. Але військові молодці. Нам розіб'ють якусь позицію. Це, знаєте, як ми десь зможемо закріпитися, але десь пройти, тут нас дуже сильно атакують. Є загроза. І в наближених населених пунктах там ще люди є, от показують, як знаєте, як будиночок. Можливо, поруч магазинчик був, але або люди чимось торгують, і там прямо йде прильот. Це наближені населені пункти, прямо біля Гуляйполя. Вільнянськ, найближчі дні. А ми відпочиваємо, що ви хочете, ну транзитом іде, що вам всім треба, миру чекаємо. Це не сарказм, ну так показую. Нас захищають, це прекрасно, що ви в це відчуваєте, в це вірите. От їде якась, господи, щось тарахтить, щось їде на вулиці, ти вже боїшся, що тут щось бахнуло. Хтось приїде на Запорізьке, або з військових, або з посадовців. Карта мага – це керівництво. Є якісь питання по Запорізькому, і у вас також будуть з ревізією. Вільнянськ, найближчі дні. Обман.
Є загроза для міста. Обман в чому? Нібито пішло по околицях, а може прямо, знаєте, гупнути або збити можуть. Ви питаєте, тут іде вогонь дуже низько. Розумієте? Воно як низько-низько попадає. Що воно вже палає в повітрі, падає, тут можуть і збити. Розумієте? Є загроза тут уламків. Будьте обережні.